Про ті події, які відбувалися в Україні протягом цього часу. Це, на жаль, цією подією став скандал навколо збору коштів на відбудову Охматдиту. Причому йдеться про доволі великі суми, бо 312 мільйонів надійшло на благодійний рахунок лікарні, 378 мільйонів на рахунок благодійного фонду «Охматдит» і 320 мільйонів через платформу United 24, 100 мільйонів гривень уряд виділив із резервного фонду. І тут виявилося, що в результаті було обрано компанію, яка називається Товариство Boot Technology, яка мала на початку статутний фонд 5 тисяч, зобов'язалася його збільшити до 5 мільйонів. Ну, не зовсім зрозуміло, за рахунок чого. Ну, якщо за рахунок тих коштів, що надійшли на відбудову Охматдиту, ну, то це, перепрошую, але вибачте. І все-таки, що з Охматдитом і з його відбудовою, з тим скандалом?
Ну, з Охматдитом, до речі, ще вони якось так на повороті, так би мовити, вискочили більш-менш цивілізовано, бо ну, коли було оголошено результати цю Boot Technology переможцем, здивувало в першу чергу донорів, які робили внески у фонд відбудови Охматдита, то це приватні компанії, починаючи з Київстар, там ЦУМу і закінчуючи видавництвом А-ба-ба-га-ла-ма-га. І
Ну, Вакарчук там кинув 100 тисяч, я бачив.
так. Тобто, ну, всі якось так серйозно рипнулися. До речі, на п'ятий квартал, який кинув 500 тисяч і підняв, зажав гроші, нагадав, що він за 10 років будівництва Охматдиту потратив на Охматдит приватних коштів 100 мільйонів гривень. Тому цього разу дуже розумно фонд Порошенка сказав, що він не буде робити внесок, він просто відновить те обладнання, яке вони свого часу поставили в клініку, і воно зруйновано. І виявилося, що Порошенко просто як в воду дивився, тому що ця злочинна оборудка, вона дійсно, ну, просто з'їздила, так би відшмагала по щоках людей, які, ну, на емоціях дали гроші, бо дитяче здоров'я це просто, так би мовити, символ морального здоров'я суспільства в цілому.
І бізнес, який просто з відкритим серцем почав перераховувати гроші, раптом відчув себе обдуреним, обпльованим, приниженим. І тут міністерство згадало, що воно все-таки, що ну, Міністерство охорони здоров'я є, по суті, власником цієї клініки. І вони з переляку згадали, що існує система Прозоро, і все-таки відіграли і оголосили новий тендер. Але значно гірша історія із будівництвом військового меморіального цвинтаря в селі Гатному Васильківського району. Тому що там бюджетні кошти, там 1 мільярд 800 мільйонів, там до, по-моєму, середини 25-го року треба здати першу чергу, тобто за рік здати першу чергу меморіального цвинтаря. І ну, от ми маємо дві лінії поведінки. З одного боку, там, де міністерство і міністр Ляшко, він все-таки схаменувся, хтось його напоумив відіграти цю ситуацію з клінікою Охматдит. Ну, мабуть, все-таки тому, що це приватні кошти. А от там, де бюджетні кошти, там Кабмін на цей скандал зовсім не реагує. Там взагалі кричуща історія, тому що там виповзає рило Голика, небезвідомого куратора великого будівництва. Там з Голиком пов'язаний архітектор цього об'єкту. І, по суті, я думаю, що компанія ця новостворена, яка виграла тендер, ну, буквально компанію створили на другий день після оголошення тендеру на будівництво меморіального цвинтаря. І компанія, не маючи ніякого ні устаткування будівельного, нічого, виграє тендер на 1 мільярд 800 мільйонів гривень. З дуже таким, ну, величезним обсягом робіт. Це можна тільки уявити, що там треба до півтисячі працівників на рік, щоб ці обсяги роботи виконати. І ну, цей скандал, він підвішений, Кабмін нічого не робить в цьому плані. Чим далі журналісти все більше і більше розкопують, що це відверто злодійська корупційна оборудка. І реакції нуль. Верховна Рада на канікулах. Європейська солідарність б'ється лобом, щоб скликати Верховну Раду з приводу закону про РПЦ, але й з приводу спецкомісії з розслідувань розкрадань на фортифікаціях і на закупівлі дронів. І жодних змін нема. Тут уже, по суті, спецкомісію очолює людина, такий Микола Задорожний, який був затриманий при отриманні хабаря. Він взятий під домашній арешт і ну, звільнений під заставу. Він взяв хабар 3,4 мільйона гривень, а випустили його під заставу в 3,28, тобто 120 тисяч гривень дали на харчування, що залишили Колі Задорожному. Але він продовжує очолювати тимчасову спеціальну комісію парламентську. І тут зараз на тлі оцих скандалів Європейська солідарність підняла крик, щоб перетворити цю комісію із спеціальної в слідчу. І замість ну, наскрізь корумпованого Задорожнього поставити полковника Бондара, депутата від Європейської солідарності, головою цієї комісії. Бо, в принципі, слідчі комісії – це завжди був інструмент опозиції. Завжди опозиція очолювала будь-які слідчі комісії проти влади. Це етика демократії. Так само, як і контроль над бюджетом опозиція завжди здійснювала. Тому ну от маємо дві лінії поведінки. По Охматдиту одна лінія, по меморіальному цвинтарю інша лінія, але і та лінія, і та лінія свідчить про те, що оточення Зеленського вже від самого Зеленського нічого не чекає. Воно просто хоче ну, відхопити свій дембельський акорд, тобто цапнути якусь тему, розікрасти якусь свою частину бюджету і на тому подякувати Зеленському. Тобто, якщо оточення таким чином поводиться, значить, воно прекрасно розуміє, що ніякий Зеленський ні на який термін іти не буде. У нас виліз Гордон, якого завжди, ну, так би мовити, римують із іншим предметом, і почав закликати всіх думати про другий термін Зеленського. У мене інколи складається враження, що Гордон працює відзворотно. Якщо Гордон каже, що Зеленський на другий термін, то це означає, що Зеленського нафіг якомога швидше <coughs> від влади, бо ми цього більше довше не витримаємо. Цієї наруги над правом, над Конституцією, над здоровим глуздом.
Так, ну він вже подарував на перший термін.
Ну він же ж не вибачиться за те, що він просунув Зеленського на перший термін. Правда, його друган, цей доктор Комаровський, який теж вдав себе із, як це називається, педіатрополітолога,
<laughs> Так.
чи педіатролог. Ну, педіатрополітолог хоч почав сипати попелом на голову і кричати, що ж ми наробили, на що ж ми народу нав'язали. Люди, які не розуміють, як працює, ну, політичні інструменти і раптом починають давати поради з балета і футбола, вони роблять не меншу шкоду, ніж... От ніхто ж не думає, як піднести свою кохану кицьку, оперувати сантехніку, а несуть все-таки до якомога дорожчого і кваліфікованішого.
Навіть до Комаровського не несуть.
Ну так,
<laughs>
така історія.
Є ще одна